Церква каже, все в його руках.
Church says it's in his hand. When the Lord calls, he calls.
Якщо Бог вирішив забрати людину, він забере її, і байдуже скільки тобі років.
It nothing to do what age you are. So the ministers learn to say, didn't you enjoy the 7 years that God gave you that child?
От пастори і вчаться казати, ви ж раділи ці 7 років, що Бог відвів вам з дитиною, потім він повернув її до себе.
And the Lord took her back. He liked So he gave you a wonderful child for 7 years.
Він її дуже любив. Він вам дав прекрасну дитину на 7 років.
You should thank him.
Подякуйте за це Богові.
He could have taken it away right away.
Він же міг її одразу забрати.
You know, if they don't come up with stuff like that, they can't maintain the congregation.
Якщо не придумувати такі відмовки, паству не можна буде втримати. Можна сказати, коротше, пацана збив фургон, вирішуй, змиритися з тим чи ні.
People run over my Either you accept it or you don't. Well, the guy says, I'm going to another church.
Чоловік скаже, я пішов в іншу церкву.
If the minister taught that way, he wouldn't be in business very long.
Якби пастор так говорив, він би довго не проповідував.
Проблема такого мислення, яке показує нам Жак Фреско, полягає в тому, що він просто з самого початку передбачає атеїзм. Він виходить з того, що атеїзм є правдивим, а тому говорити про Божу волю немає сенсу. Він виходить з того, що єдина причина, чому пастори так говорять, це тільки заради того, щоб втримати паству. Але зверніть увагу, що він не дав нам жодних причин вважати, що Бога не існує. І коли пастори кажуть про те, що кожен момент життя це є Божим даром, вони говорять це, усвідомлюючи те, що Бог є причиною існування усього сущого, і що Він провиденційно направляє історію до своїх добрих цілей. І так, з християнської точки зору, смерть не є кінцем нашого існування, і навіть загрозою для християн це не має бути, тому цілком розумно вважати, що Бог може забирати до себе якихось людей, якщо забажає того. Звичайно ж, це не значить, що кожна смерть – це результат безпосереднього Божого рішення. Багато смертей – це результат життя в гріховному світі, де є злі люди та природні катастрофи. Але в будь-якому разі земне життя – це лише маленький відрізок часу, а далі йде вічність. Тому так, ми маємо бути вдячні Богові за життя і розумно керувати нашим часом тут, на землі, знаючи, що в будь-який момент воно може закінчитися.